Священнослужителі УПЦ МП їздили до Онуфрія, аби той розірвав усі зв'язки церкви із Москвою. Однак зустріч із митрополитом не відбулася, бо той, мовляв, був зайнятий. Про це в коментарі 12 каналу розповів священник з Волинської єпархії УПЦ МП Ростислав Хрупчик, який був у складі делегації. Як гадаєте, Онуфрій реально не міг зустрітися, чи, може, не хотів зустрітись через те, що знав, через що ви приїдете?
Ну, ви знаєте, якщо я буду казати, це будуть тільки мої домисли. Це будуть мої здогадки, і це не буде об'єктивно, тому що я не знаю точно. Знаєте, людей, часом буває також люди у нас бувають дуже різні випадки. Буває, що планувалася зустріч, тут якийсь форс-мажор, тому сказати, чи він насправді не зміг, чи насправді не схотів, ну, не просто не хочу, тому що не знаю.
Метою поїздки було передати лист із підписами 360 священників, які вважають агресію Росії проти України сатанинською та засуджують підтримку війни предстоятелем РПЦ патріархом Кирилом Гундяєвим. Поштовхом до таких дій стало знищення росіянами Свято-Преображенського кафедрального собору в Одесі в ніч на 23 липня.
Саме головне – це прохання до предстоятеля зібрати знов собор помісний, де б ще чіткіше і остаточно вказати на розрив стосунків із РПЦ.
Маємо інформацію, що після цієї поїздки деяким протоієреям почали погрожувати. Зокрема, управління Конотопської єпархії УПЦ МП взялося репресувати священників, які закликали митрополита Онуфрія негайно розірвати зв'язки із Російською православною церквою. На волинського священника, каже, тиску поки не було.
Інформація дійсно є, вона навіть підтверджується, тому що, зокрема, є вже в відкритих джерелах те, що, наприклад, у Конотопській єпархії, там такий є Роман, єпископ, він священнику, який підписав, там не вказується у рішенні за те, що він підписав, але це було дуже чітко зрозуміло. І знали, принаймні, мінімум священник про це знає, про те, що чому виписали догану за те, що він підписав оце звернення.